Ну, а вже для особливо тупих українців, які все ще думають, що європейці – це наші союзники, це наші партнери, що вони бажають нам світлого майбутнього, я хочу нагадати, що будь-який план перемир'я або мирні перемовини першими біжуть зривати німці. Яку вигоду з продовження війни отримують німці, в яких з одного боку головна проблема їх бюджету – це виплати пенсій пенсіонерам за рахунок молодих людей, а з іншого боку небажання самих німців народжувати цих самих молодих людей, ви могли побачити щойно в відео вище з молодими українцями. Тож особисто я бажаю всього найгіршого всім німцям, ТЦКшникам, Зелібобі, Путіну і всім, хто зацікавлений в продовженні цієї війни, а також тим, хто, сидячи в своїх ліберальних країнах, продовжує замовчувати порушення прав людини в Україні.